Вітаю! З вами Анастасія Романча і настав час дізнатися, якою буде погода третього жовтня. У Черкасах мінлива хмарність. Вдень температура підніметься до плюс вісімнадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс десяти. В Умані та Звенигородці небо буде хмарним із проясненням. Вдень очікується до плюс дев'ятнадцяти градусів, уночі близько плюс восьми. У Каневі та Золотоноші переважатиме хмарність. Денний максимум сягне плюс сімнадцяти градусів, а вночі температура становитиме плюс дев'ять. У Смілі та Чигирині теж мінлива хмарність. Вдень до плюс вісімнадцяти градусів, уночі плюс сім. Нехай цей день подарує вам тепло і гарний настрій попри осінню прохолоду. До зустрічі в ефірі телеканалу ВІККА.